Як вам таке рішення установки кондьора? Одна перемичка тільки тут. Це типа така, навіть не сендвіч панель, а такий вагончик. Далі. Тут виходить, беремо профіль двадцять на сорок, кріпимося, перегинаємо, кріпимося до ну, там рейка і метал. Тут так само. Тут звідти робимо так, як ніби отвір. Просовуємо болт насквозь, тільки кріпимося до цієї сторони. Закріпляємося двома болтами тут, тут. Тобто робимо готові кронштейни. І все. І закріпляємося так, як нам потрібно, закріпляємо зверху двома вінтами. А, і плюс нижній. Отут чисто для фіксації один і другий, он видно. Це в профіль поперечний для опори. Тобто опору він дає, а фіксує зверху. Така ідея. Що скажете?